Усміхнися всім навколо, небу, сонцю, квітам, людям. І тоді обов'язково день тобі щасливим буде. Доброго ранку, мої любі малята! З вами я, ваша вихователька пані Вікторія. І сьогодні ми з вами завітаємо в гості до хлопчика Сашка. Сашко залишився сам вдома, бо батькам треба було терміново поїхати по справах. Сашко слухняний і самостійний хлопчик і вважає себе дорослим, бо вже наступного року піде до школи. Сашко знає всі правила безпечної поведінки, якщо залишився сам вдома, і хоче з вами поділитися. Слухайте уважно. Прослухайте і повторіть. Ніколи не відчиняй двері незнайомим людям. Не можна гратися з сірниками. Не можна розпалювати плиту. Не грайся на балконі. У кімнаті знаходиться на полиці ось така біла коробка з червоним хрестом. В ній зберігаються різні ліки і предмети медичної допомоги. Ця коробка називається аптечка. Давайте подивимось, що зберігається в аптечці. Тут зберігаються різні пігулки, мазі, сиропи, настоянки. Також зберігається термометр для вимірювання температури, бинти, вата і може зберігатися шприці для уколів. Всі ці речі дуже необхідні, якщо хтось в сім'ї хворіє, але і дуже небезпечні. Тому аптечка – це річ не для дітей, і гратися аптечкою не можна. Саме тому мама ховає її десь у шуфляді, щоб діти не могли дістати. А ще багато матусь дуже полюбляє в'язати светрики, шарфики. В'яжуть спицями, а вони теж є небезпечними для дітей, тому що гострі на кінцях. А які ще гострі та ріжучі предмети ви знаєте? Так, це голки, ножиці, ніж, кнопки, цвяхи. А чи можна гратися цими предметами?
Звичайно, ні. Ці предмети дуже необхідні дорослим в побуті, але діткам гратися ними не можна. Гострі та ріжучі предмети – це дуже небезпечно. Дітки, а як ви вважаєте, чи є на кухні небезпечні предмети? Відгадайте загадки від Сашка. То холодним, то гарячим в домі кожен мене бачив. І співаю я від жару, і пускаю з носа пару. Що це? Правильно, це чайник. Наступна. Лезо в мене гостре, залізне. Виглядаю дуже грізно. Хоч без мене і не обійтися, будьте обережні, бережіться. Що це? Так, правильно, це ніж. І ще одна. Гострі зуби вона має, їсти нам допомагає. Що в тарілці бере, то до рота донесе. Так, вірно, це виделка. Отже, дітки, чайник, ніж і виделка, хоч і знаходяться у кухні, але це є небезпечними предметами, якими ні в якому разі не можна гратися. А подумайте і скажіть, чому? Подивіться на цю картинку і знайдіть тільки небезпечні предмети. І назвіть їх. Ось і повернулися батьки Сашка. І все у нього було добре. А наше заняття закінчується. Дітки, не забувайте про правила безпеки вдома і дотримуйтесь їх. До побачення!